Вітаю! Ми запустили серію інформаційних відео про реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. У кожному випуску ми розбираємо певну категорію заяв, пояснюємо, хто може подати, як це зробити та навіщо це потрібно. Сьогоднішній випуск присвячений категорії А три шість – втрата доступу або контролю над нерухомим майном на тимчасово окупованих територіях. Хто має право подати заяву? Фізичні особи – власники нерухомого майна, які втратили доступ до такого майна або контроль над ним двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або після цієї дати внаслідок тимчасової окупації території, на якій розташоване таке майно. Заяви від імені неповнолітніх дітей чи осіб, над якими встановлено опіку чи піклування, подаються відповідно до правил залучення представників. Що означає втрата доступу або контролю над майном на тимчасово окупованій території? Правилами подання заяви конкретизовано, що це позбавлення власника майна повністю або у значній частині, можливості доступу, користування, володіння або розпорядження своїм майном без залежності від Російської Федерації, її уряду, місцевих регіональних органів влади або будь-якої організації, що перебуває в їхній власності або під їхнім контролем. Щодо якого нерухомого майна можна подати заяву? Категорія А три шість передбачає можливість подати заяву як щодо житлового, так і нежитлового нерухомого майна на тимчасово окупованій території, до якого втрачено доступ або контроль. Якщо ваше право власності не зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно України, ви можете зареєструвати його, а потім подати заяву. Якщо реєстрація неможлива, ви все одно можете подати заяву, надавши докази того, що намагалися здійснити реєстрацію ваших речових прав на нерухоме майно, або пояснивши, чому ви не змогли здійснити таку реєстрацію. Можливість подання заяви також доступна, якщо немає доказів втрати доступу або контролю над майном чи доказів вартості майна. У такому випадку слід надати якомога більше інформації про те, що сталося. І якщо раніше був періодичний доступ до вашого майна на тимчасово окупованій території, але через повномасштабне вторгнення доступ до об'єкта втрачено або він тепер залежить від Росії, її органів влади чи підконтрольних їй структур. Як подати заяву? Крок перший. Ознайомтеся з інструкціями на сайті реєстру збитків. Підготуйте документи, що підтверджують ваше право власності на об'єкт. Це може бути свідоцтво, витяг чи довідка з Державного реєстру прав власності на нерухоме майно, технічна документація, письмові свідчення сусідів тощо. Якщо маєте, підготуйте фото, акти обстеження, експертні оцінки, кошториси або рахунки.
Крок другий. Авторизуйтеся на порталі Дія через Дія підпис, Банк ай ді або кваліфікований електронний підпис. У каталозі послуг знайдіть репарації, Міжнародний реєстр збитків. Серед категорій оберіть А три шість «Втрата доступу або контролю над нерухомим майном на тимчасово окупованих територіях». Крок третій. Заповніть анкету. Ваші основні дані мають підтягнутися автоматично. Переконайтеся, що всі файли, які ви додаєте до заяви, доступні для перегляду та читабельні, а потім завантажте їх. Зазначте орієнтовну вартість нерухомого майна, до якого втрачений або обмежений доступ. За потреби ви можете зберегти чернетку заяви та доповнити її пізніше. Крок четвертий. Перевірте інформацію, підпишіть заяву та натисніть «Надіслати». Після подання в кабінеті на порталі Дія з'явиться статус вашої заяви. Реєстр перевірить інформацію і повідомить про ухвалене рішення. Звертаємо увагу, що одна заява подається на один об'єкт. Якщо у вас декілька, подайте окремі заяви. Подання заяви – це важливий крок у фіксації збитків, який стане основою для майбутнього механізму компенсації. Ваша участь дуже важлива для відновлення справедливості. Більше інформації на сайті реєстру збитків. Там ви знайдете детальні інструкції, приклади, відповіді на запитання та актуальні новини.